двадцять третє січня. Понеділок. Ворожнеча між Христом і сатаною. І я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно підстерігатиме твою голову, а ти вистежуватимеш його п'яту. Буття три п'ятнадцять. Господь сказав про сатану, цього давнього змія, що він жалитиме Христа в п'яту, а Христос уразить його в голову. «Я сам розумом служу Божому законові», колись сказав апостол. У служінні Христові беруть участь розум і серце, а тому сатана пропонує людям і злим ангелам укласти з ним союз проти добра. Вони можуть боляче жалити в п'яту, але коли сатана святкуватиме перемогу, піддаючи вірних Богові людей тортурам і вбиваючи їх, вони не боятимуться безстрашно захищати закон Єгови й у такий спосіб уражати великого бунтівника в голову. Пророцтво про ворожнечу між сатаною і Христом має далекосяжний характер. У ньому накреслена неослабна боротьба між Ісусом та його послідовниками з одного боку і сатаною та його ангелами і людьми з іншого. Останні укладатимуть відчайдушну змову проти послідовників Христа, аби принижувати, уражати, ранити й винищувати їх аж до кінця часу. Боротьба між сатаною і Христом у цьому світі триває. Сатана постійно завдавав страждань Божому Синові, сіючи упередження в розумах людей. Спотворювалося, фальшиво витлумачувалося і позбавлялося істинного значення не тільки вчення Христа. Вигадки постійно переслідували самого Божого Сина. Фальшиві звинувачення, які первосвященники, фарисеї й садукеї вкладали у вуха людей, настільки сильно налаштовували їх проти Ісуса, що зробили його життя через три з половиною роки після початку його суспільної діяльності практично нестерпним. Чому ж тоді Христос сказав, що вісники, які несуть істину Божу цьому світові, не повинні впадати у відчай і засмучуватися? Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Івана п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Івана шістнадцять, два, три. Лютість сатани досягла свого апогею, коли був розп'ятий Господь слави. Але й нині людські серця відкриті для забобонів і фальшивих вигадок, для брудних потоків наклепів і обмовлення з боку тих, хто любить роботу лукавого. Ця мудрість походить із пекла, і наслідки її будуть такими ж, як і за днів Христа.
Христос не обіцяв нам, що буде легко жити в цьому світі, адже прибічники сатани можуть боляче жалити нас в п'яту. Але коли сатана святкуватиме перемогу, піддаючи вірних Богові людей тортурам і вбиваючи їх, вони не будуть боятися і будуть безстрашно захищати закон Єгови. І саме у такий спосіб уражатимуть великого бунтівника в голову.